Аргентинське танго, бачата, сальса і не тільки. Загалом близько 10 видів танців з латиноамериканської та європейської програм, навчатися яких тепер безперешкодно та безкоштовно зможуть ветерани війни та їхні родини. За ініціативи Ради оборони міста у Кривому Розі стартував новий проєкт «Арт-терапія» – реабілітація захисників, захисниць та їх близьких через мистецтво. На перший з майстер-класів завітала родина Олійник – Євген, Наталя та їхня донька Уляна. У такому складі вони вже вдруге беруть участь у міських івентах, спрямованих на фізичну та психологічну реабілітацію. Минулоріч подружжя долучалося до родинних ігор Veterans Family Games, на яких здобули перші спільні нагороди.
Мій чоловік військовий, поранений військовий, і тому, власне, ми тут. І в якості і реабілітації, ну і враховуючи те, що не буду кидати кирпичі в городи, ми танцювали останній раз на весіллі. Хотілося б так само згадати, як це, і чомусь навчитися, ну і заодно поспілкуватися з такими ж парами, з такими ж сім'ями, як і ми. Враховуючи, що наша мала взагалі-то бальниця, ми б хотіли б не відставати від підростаючого покоління.
Майстер-класи проводять не прості тренери, а ті, для кого стабілізація психоемоційних станів для військових та їхніх родин засобами музичної та танцювальної терапії – це ціла наука. Зокрема, відомий у Кривому Розі бальний хореограф Олександр Нечипоренко, який професійно займається танцями вже чверть століття.
Коли людина саме танцює, вона приходить в танець теж з яким-то стресом. Під самі ритми вона забувається. Вона забувається, тому що вона сконцентрована на тих фігурах, на тих завданнях, котрі ставить їй тренер. І найголовніше, що після заняття люди приходять додому, і воно в них залишається, вони рефлексують, йдуть додому і рефлексують. Цим самим вони знижують собі рівень тривожності, депресії і всіх таких почуттів.
На тренування запрошують усіх охочих, незалежно від досвіду та фізичної підготовки. Наразі заплановані ще приблизно 10 майстер-класів, за підсумками яких сформують окремі групи за танцювальними вподобаннями, віковими та іншими категоріями. Згодом, для зручності самих ветеранів та їх близьких, такі тренування проходитимуть у різних районах Кривого Рогу на базі закладів культури та мистецтв.
Нам дуже приємно чути і від ветеранів, і від колег з інших міст о том, що в Кривому Розі одна з найкращих в Україні систем підтримки ветеранів та їх родин. Це стосується, ви знаєте, дуже потужної програми з розвитку спорту, да, А зараз ми розпочинаємо ще арт-терапію, така дуже важлива складова, яка в себе, значить, включатиме танці, малювання та інші заходи, щоб людина могла стабілізувати свій стан, розкрити себе по-новому.
Аби заохотити криворіжців наполегливо тренуватися та прагнути до перемоги, в місті замислилися над проведенням мистецьких змагань, подібних до Veterans Family Games, започаткованих за ініціативою Ради оборони Кривого Рогу та її голови Олександра Вілкула. Попередньо такі конкурси можуть відбутися вже восени 2024 року. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.